Чанахи – наша улюблена страва в горщику. Для цього м'ясо нарізаємо кубиками, вирізаємо лишній жир, якщо не любите, та тушкуємо. Я тушкую на воді, та як ми не дуже любимо жирні страви, можна, звісно, на олії. Цибулю нарізаємо півкільцями, далі тремо моркву на терці, все додаємо до нашого м'яса та ще тушкуємо під кришкою до готовності. Очищену картоплю нарізаємо кубиками, не дуже маленькими, та злегка обсмажуємо на пательні. Тут же я додала трошечки олії, щоб не пригоріло. Паралельно готуємо соус. Для цього я змішала домашній кетчуп і томатну пасту. Можна аджику чи що маєте. Доводимо до кипіння, додаємо ваші улюблені спеції, перекладаємо наші заготовки в горщики. В мене вийшло п'ять горщиків. На низ даємо картоплю, далі м'яско з морквою та цибулькою, далі варена квасолька, я її зварила завчасно. Так, поливаємо це все нашою поливкою. Чанахи виходять ці не дуже рідкими, якщо любите рідші, збільшіть кількість поливки в два рази. Всім смачного!